Як змінилась ваша точка за допомогою навчання?
Косметологічна клініка. В навчанні ми два місяці, але вже зросли на двадцять відсотків.
Львів, автошкола. З моменту навчання моя точка А виросла з нуля, точніше навіть з мінус тисячі до вісьми тисяч доларів. Це завдяки знанням, завдяки підтримку клубу.
Мій бізнес – юридичні послуги і захист бізнесу. Моя точка А до клубу була тисяча доларів, в клубі доростала до тринадцяти вісімсот.
Ми засновники компанії Family Gold Masters, ми займаємося виготовленням обручок за індивідуальним замовленням.
Наша точка А до початку навчання становила п'ять тисяч доларів. Зараз в середньому ми заробляємо тридцять п'ять тисяч доларів і продовжуємо рости.
Наш бізнес – це пасажирське перевезення з України в Німеччину. І за час навчання в клубі, це один рік, наша точка зросла в чотири рази, тобто це з десяти тисяч до сорока.
Одноразовий посуд та упакування для кав'ярень та закладів харчування. В клубі ми п'ятий місяць, точка А до навчання у нас була нуль, а цей місяць ми закриваємо п'ятнадцять.
Ландшафтний дизайн під ключ. Точка А зараз у мене в середньому десять тисяч доларів, була три з половиною. Я справді завдяки Конс на Біс я зросла і далі буду рости.